«Кавалки душі» під такою назвою побачила світ перша збірка поезії сучасного українського авангардиста Віктора Новграді-Лецо з Ужгорода. Дебютував книгою з понад вісімдесят віршів, яку презентував у обласній бібліотеці імені Федора Потушняка, адже працював тут до призову до лав Збройних сил України.
Читала багато його поезій. Для мене дуже цікаво завжди поринати в цей його світ, тому що я знаю автора, і я знаю, що він любить футуризм, авангардизм, і тому це дуже чітко простежується в його поезіях. Зачепило те, що у нього багато урбанізму. І для мене це завжди цікава тема в поезіях. От саме ем, така, така, такий опис міста, опис ем, якихось ем, будівель.
Колега Богдана Довбуш каже, хоч автору всього двадцять два, проте його поезія глибока та філософська.
Дуже радію, що вийшла ця збірка, тому що Віктор є саме працівником відділу обслуговування. То знаю п'ять років, він зразу після закінчення коледжу прийшов сюди працювати, потім вже тут і працюючи, здобував освіту. І про те, як він писав ці свої вірші, ми це все знаємо і знаємо, як він переживав, як він хотів, щоб вийшла ця його збірочка. Бо поки ще не був в З С У, то він на кожних вечорницях теж зачитував там по одному, по два своїх віршика. То ми так чуть-чуть були в курсі. Ну, це одне діло почути, друге діло, коли вже є збірка. І відчувається в його віршах таке переживання, такі він там емоції свої викладає. Е, також такий десь там крик душі мені навіть здавалося, що є. Ну і, звичайно, що мене дуже також тішить, це віра в майбутнє.
У збірку увійшли вірші, написані починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року.
Це моя перша ластівка, фактично, яка довгими роками опрацьовувалася, виносилася на світ, і зрештою вона таки вийшла, і це для мене прям несказанна радість. Збірка називається «Кавалки душі». Власне, це о, цитата з одного мого дуже-дуже-дуже старого вірша. О, власне, дуже точно описує о, цю збірку, так сказали мої друзі, оскільки тут зібрано дуже різні настрої, дуже різні моменти, ну, фактично там підлітка, який там росте, доростає до якихось певних там дорослих, так, думок.
Автор пов'язує свою поезію з авангардними стилями і течіями, а також творчістю поетів-футуристів та митців-шістдесятників.
В збірці є е, чотири розділи, в яких я відсортував вірші, там, наприклад, міської тематики, оскільки я так більше, ну, стараюся творити в футуристичному напрямі, так, наслідуючи наших поетів того ж Михайла Семенка, там, Андрія Чужого і так далі, модерністів.
О, є в збірці окремо вірші такі на більш якусь любовну, інтимну тематику, є вірші більш такого філософського напрямку, є такі, що як експериментальні, там в окремий останній розділ виділені, такі, що, можна сказати, так, дерзальні трошки, можна так сказати.
Є у поета і найбільш улюблений вірш – це «Місто спить».
Спонтанно написався. Така група в нас українська була, «Цукор, біла смерть», вона така готична у них музика досить цікава, і в них пісня є «Відень спить» з їхнього другого альбому, і мені, мені власне, от, як нашарувалася, яка аберація пішла, і от написалося, що е, люди втікають е, плацдармом сходів театру, люди втікають, тікають чехословацькою бруківкою по вулицях, а місто спить. І так от, ну, з пам'яті кажу, так точно не пригадаю. Там така от асоціація, що люди кудись біжать, час летить, люди летять, а місто собі свої справи робить, йому нічого до того немає.
Віктор Новграді-Лецо каже, надихає писати все живе довкола.
Поезія – це мить. Поезія – це о, от ти маєш щось на душі, чи позитивне, чи негативне, і ти це викладаєш, таке, як наче як релакс робиш, робиш відпочинок для своєї душі. Власне, і ну, так само і, і проба експерименту і так далі, адже в прозі, наприклад, не можна так е, сміливо гратися з словами чи з формою, як в поезії. Поезія дає таку можливість, адже для мене особисто поезія – це завжди гнучка субстанція. Тобто ти з неї робиш, що хочеш. Є, звісно, якісь певні лекала, але ніхто не забороняє їх порушувати.
Першу книгу, пояснює автор, видали за сприяння управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради.
І він настільки добра зробили, що ну, я не можу піти проти.
Запевняє, вже працює над наповненням другої збірки.